Український гімнаст Ілля Ковтун здобуває срібло Олімпіади. двадцятирічний спортсмен став другим у вправах на паралельних брусах. Він набрав п'ятнадцять і п'ять балів. Українець поступився лише китайцю, який виявився недосяжним для всіх з результатом шістнадцять та два пунктів. Бронзовим призером став японець. На паралельних брусах виступали двоє українців – Ковтун та Вєрняєв. Для них це був третій особистий фінал на Олімпіаді дві тисячі двадцять четвертого року. Вєрняєв посів восьме місце в особистому багатоборстві та став п'ятим у вправах на коні. То Ковтун двічі фінішував четвертим у багатоборстві та у вільних вправах. Фінал відкривав Ілля Ковтун. Він підвищив складність до семи балів, а за виконання український гімнаст отримав вісім та п'ять балів, отримавши у підсумку п'ятнадцять та п'ять. Олег Вєрняєв, який розпочинав другу групу, не втримався на брусах та втратив шанси на медаль. Зазначу, для двадцятирічного Ковтуна це друга олімпіада в кар'єрі. У Токіо він посів одинадцяте місце в особистому багатоборстві та став сьомим у команді. А от тридцятирічний Вєрняєв брав золото у дві тисячі шістнадцятому році у Ріо-де-Жанейро на паралельних брусах. Того ж року ставав срібним призером у багатоборстві. До слова, срібло Ковтуна – це перша медаль України на Олімпіаді дві тисячі двадцять четвертого року у спортивній гімнастиці.